От і зараз я бачу ще один пункт можна додати. Не впадайте в крайності, слідкуйте за, за, за золотою серединкою. Тобто, якщо ви розумієте, відчуваєте, що ви ще не готові до співбесіди, тоді не потрібно відкладати першу свою співбесіду на вічно. Поставте собі якийсь дедлайн. Є ті, хто відкладають, хто вважають, що вони вічно не готові, хоча вже ніби багато всього знають. І вони просто є співбесіда, вони такі, так, я ще тиждень часу дочитаю і піду на неї. Тиждень часу, тиждень часу проходить, співбесіда, ця вакансія закривається, можливість зникає, а людина ніби щось вивчила, але не попала на співбесіду. Це одна крайність, тягнути до останнього, а інша крайність, тільки з'явилася співбесіда, ти ще толком нічого не знаєш, а ти вже туди йдеш. Це, напевно, краще, ніж попереднє, бо там ти чогось навчишся, але це може бути демотиваційно, це може тебе демотивувати, тому що виявиться, що ти багато чого не знаєш. Тому ці карти знань, вони корисні, ви будете мати орієнтир, що ви трохи вже готові. І, о, є, з'явилася співбесіда якась, почекайте три-чотири дні, підготуйтеся до неї, але більше не тягніть, бо тому що потім вже з великою ймовірністю ця вакансія закриється. Тому все одно постарайтеся за неї попасти, бо, як Сергій раніше казав, важливо на співбесіди попадати, це саме по собі дуже є, дуже є досвід важливий, особливо якщо ви вчитеся після тих співбесід, якщо ви потім на тій співбесіді витягуєте в чувака або чувіхи, які проводять цю співбесіду, і, і це, і кажете, дай мені всю інформацію, якої я не знав, що тобі було недостатньо. А також дай сильні сторони. Тобто вимагайте хорошого фідбеку, що ви могли, навіть якщо вас не взяли на роботу, гарно підготуватись до наступного разу.
Ну і тут ще є важливий момент, от якраз якщо ми говоримо про е, людину, яка чекає, чи є, чи подаватися, чи не подаватися, такий, така маленька підказка, що е, якщо є вакансія, на вакансію ти подаєшся, скоріш за все ти отримаєш відповідь протягом кількох днів, потім буде переписка на нехай один день, і в цей день не буде співбесіди, та це вже ми маємо нехай там три-чотири дні. Потім буде назначений день співбесіди, а технічний інтерв'юер зазвичай це людина, яка має проект і просто десь виділяє якусь годину на те, щоб проспівбесідувати людину. От, і там більше ніж п'ять-шість людей в тиждень проспівбесідувати, ну, практично нереально. Тому, скоріш за все, що співбесіда буде десь через тиждень, а з іншого боку, це теж абсолютно нормально, коли е, тобі, наприклад, відписує рекрутер і каже, давай тоді на співбесіду завтра, ти маєш повне право, і це окей, сказати, вибачайте, в мене завтра не, я не можу, от, давайте, наприклад, в понеділок, чи в понеділок буде окей.
Таким чином, це ще ти отримуєш кілька днів для себе.
Угу.
І, по суті, якщо ти бачиш, що тобі треба десь щось дочитати там за тиждень часу, то краще податися і за цей тиждень часу це дочитати, ніж тиждень часу почекати, і тоді вже, як ти кажеш, вакансія закриється, і ну, ти на неї просто не попадеш.
Угу.
Ну і от тут головне не боятися, бо я з цим часто стикаюся, і десь раніше так само, так само робив, що це є в будь-якому випадку бізнес-стосунки, та, і всі ми є люди, ми всі один одного розуміємо.
Угу.
Відповідно, якщо без різниці на будь-якому етапі співбесіди, якщо ми говоримо про час чи про щось подібне, це абсолютно нормально сказати, що вибачайте, в мене завтра не виходить, а не змінювати всі свої плани, бо запросили на завтра, сказати, а є інші якісь слоти там на післязавтра, на через три дні, через чотири дні. І так само так десь воно йде в цю ж тему, що якщо вам задають якесь питання, от під час інтерв'ю, наприклад, от, то це теж норма сказати, дайте мені хвилинку на подумати. О, ніхто не вимагає дати відповідь зразу, а те, що ти озвучив, що тобі треба час, це означає, що та, ти можеш поставити свої кордони з одного боку, з другого боку взяти час, щоб дати не просто будь-яку відповідь, а дати обдуману відповідь.
Угу. Угу.
І це так само нормально.
Угу. Можете брати паузи, можете казати та переносити на трошки пізніше. Тільки тим, звісно, не зловживайте. Якщо вас кличуть на співбесіду, то просто постарайтеся, якщо є можливість, ваші плани відкласти і попасти туди. Ти, Сергій, напевно, більше говориш про той випадок, коли треба час на підготуватись. Якщо ви вже зовсім, от тоді та, тоді, якщо ви вже зовсім відчуваєте, що вам треба кров з носа день, щоб підівчити, бо немає сенсу вам йти на ту співбесіду, то попробуйте один день відтягнути.
Та-та-та-та.
Сказати це, і це буде нормально. Єдине, що та, буде шанс, що на той час вони когось іншого знайдуть. Ну, дивіться, вже зважуйте самі за і проти. Ми, ми говорили тільки що, можемо так, цю секцію закрити і побрейнстормити на іншу. Ми обговорили про підготовку знань і досвіду для того, щоб вже почати шукати роботу. Щоб відчувати себе достатньо впевнений, щоб почати розглядати вакансії. Давай перейдемо до наступного етапу. Людина може прекрасно все знати, але вона може не отримувати співбесід, вона може їх не знаходити. Вона може фактично з неї може виявитися поганий маркетолог себе на ринку. Бо себе на ринку треба розпіарити, щоб тебе знайшли, щоб тебе запросили на співбесіду. І, і резюме, або сі ві, іншими словами, це один, це така обгорточка, як до цукерки, на яку звертають увагу, а потім вже дивляться, що є всередині.
Але це не єдине, що потрібно, щоб себе, щоб виділитися на ринку. Давай поговоримо саме про той етап, коли ти вже відчуваєш впевненість, що ти готовий йти на співбесіду, як зробити так, щоб тебе побачили, запросили на співбесіду, і щоб їх було при можливості багато.
І це насправді моя улюблена тема. Я дуже люблю питання нетворкінгу, бо е, теж стикався неодноразово і сам це використовував, що, наприклад, ми шукали якусь людину, і до мене підходила колега і каже, я там шість років тому працювала от з таким, ну нехай там Android-розробником, от він дуже класний, він точно нам підійде під те, що ти шукаєш. От, давай я вас зведу. Та, і вона просто писала, питалася, чи йому взагалі це цікаво поговорити. І е, він приходив на співбесіду, і у нас такі кілька людей, які працюють. Там, наприклад, до мене так було, що мені писали і казали, от ми там колись давно щось мали, ми, я зараз працюю там в такій-то компанії, я знаю, що ти займаєшся партнерством своїй, давай разом співпрацювати. Тут десь з одного боку те, що мені важливо було би донести, що особистий бренд – це така штука, яка може принести якийсь результат, якийсь бенефіт не обов'язково завтра, а може через два, через три роки, і важливо його підтримувати. І знову ж таки, от, та, як ми на початку говорили, що ти приходиш на співбесіду зовсім не підготовлений взагалі, ось, а ще якщо ти нічого не знаєш про компанію чи щось подібне, ну, то, скоріш за все, до тебе не звернуться навіть через років п'ять, шість, сім, вісім, коли ти вже будеш солідним розробником, бо ця компанія в системі буде мати про тебе якісь відгуки по софт-скілах чи по чомусь іншому. От, за цим треба слідкувати.
Окей, якщо можна, я тут трошки призаспокою, бо мене би це сильно напрягло, якби я шукав. Е, я би подумав так, то що виходить, я зроблю помилку, особливо той, хто більш самокритичний. Я піду на співбесіду, мене поведуть, мене закинуть в чорний список, і все, я приречений. Е, е, ти мене поправ, але ти, ну, давай так, е, часто собі відмічають в базі, що таких людей вже е, провели співбесіди, там ейч ар, бо вони розглядають, перемелюють багато кандидатів, але там за півроку, ну, то есть ця база стирається, все починається заново, тому що це просто на етапі пошуку даної кандидатури робиться якийсь кеш, записи про кандидатів, щоб потім, коли їх є десять, можна було вибрати, проаналізувати. Навряд чи є таке в компаніях, це знаєш краще ти, бо ти, ти більше працюєш на цьому рівні, я більше просто проводжу технічні інтерв'ю. Навряд чи є таке в компаніях, що ти там е, провалив співбесіду раз і все, на тобі клеймо, і тебе ні, ніколи нікуди не запросять.
Є така штука, як історія кандидата і база кандидатів. Відповідно, наприклад, там дуже круті рекрутери, чи ті, які багато років працюють, ну, відповідно, більшість компаній, вони мають якусь свою систему, свої контакти.
Угу.
І якщо ти прийшов на кудись на співбесіду, про тебе справді зробили твій профіль. Якщо ти був на співбесіді одній, то там є завжди фідбек, внутрішній і зовнішній, тобто той, який отримуєш ти.
І ще якісь додаткові коментарі є всередині системи, та, наприклад, від технічного інтерв'юера чи від рекрутера.
Угу.
І вони зберігаються, і умовно там через два роки, коли новий рекрутер буде шукати когось, він побачить, наприклад, в базі, що вже з тобою спілкувалися, він подивиться відгуки і каже: о, ніби два роки, залізу, наприклад, в LinkedIn, подивлюся, які в нього були проекти, щось подібне, о, цікаво, він може підійти. Десь, знаєш, чорний список, ну, я так дуже е, критично від, відхід в бік, але для того, щоб тебе прям кинули в чорний список і до тебе ніколи не написали, це ти маєш прийти е, на співбесіді, грубо говорячи, нічого не сказати, встати, послати всіх на три букви, от, розвернутися і піти. Ну, скоріш за все, що вони позначать, що в тебе софт-скіли дуже низькі, ти неадекват, і до тебе ніколи в житті більше не напишуть. Е, е, тому от таких реч, речі, це якраз от про особистий бренд, та, що навіть якщо ти пройшов погану співбесіду, ну, є якісь поняття бізнесової етики, людяності і так далі.
Угу.
От, що ти попросив фідбек, тобі його надали, теж не завжди надають фідбек, це теж є проблема, коли е, е, розробник без різниці, чи трейнішка, чи сіньор ходить на співбесіду, йому кажуть, не пройшов, а чому, ну бо так.
Угу.
От, і це дуже погано, з цим насправді теж борються у всіх компаніях. Ось, але якщо ти не пройшов, ти сказав добре, дякую. І відповідно після того, через два, через три роки, коли вони будуть шукати, наприклад, вже там мідла, та, чи, наприклад, через років п'ять-сім шукати сіньора, от, вони будуть бачити, що о, людина приходила до нас, о, прикольно, він справді знайшов роботу, потім в нього були отакі-то, такі-то проекти, от, і він вже виріс до такого рівня, о, класно.
Угу.
От, тому співбесіду, яку ти, ну, скажімо так, завалив, це не означає, що більше ти ніколи в цю компанію не потрапиш.
Угу.
Тим паче, є, ми так само десь раніше з тобою говорили за те, що в великих компаніях зазвичай є різні підрозділи, ось, і в різні команди, і ти можеш пройти в одну, а не пройти в іншу.
Так, чисто правда. Тоді я трошки підсумую. То можна так сказати, що та такі бази є, але це далеко не основний критерій підбору кандидатів. Тобто, якщо ви десь провалили співбесіду, ем, пройде час, все одно вас можуть розглянути ще раз, тому що заглянуть, як каже Сергій, ваш LinkedIn, знайдуть ваше резюме, подивляться по досвіду, і якщо побачать, що тепер, що у вас гарне резюме, нові технології, нові знання з'явилися, повірте, <clears throat> все одно запросять і дадуть другий шанс. Тобто, ну, не бійтеся провалити співбесіду, просто готуйтеся якомога краще і попадайте туди. Ставте собі цей дедлайн в пару днів, повірте, якщо ви хоча б пару днів підготувались до, до, до співбесіди, ви вже можете туди йти. Якщо ви реально щось отут всиділи і вчили. Це до тих більш самокритичних, хто, хто буде тягнути вічно і ніколи не буде попадати на співбесіду.